Самі себе покарали. Днями каналізаційні стоки підтопили кілька житлових будинків у мікрорайоні Соляні. Там саме ведеться ремонт колектора, і швидко з'ясувалося, що більшість постраждалих містян самостійно приєдналися до міської каналізаційної мережі. При цьому самостійники не облаштували спеціальної запірної арматури, аби мати змогу перекрити потік. І як результат отримали викид власних нечистот. Більше про ситуацію дивіться в нашому сюжеті.
Днями у приватному секторі мікрорайону Соляні стоки з каналізаційної мережі підтопили кілька житлових будинків по вулиці Флотська та провулок Рядовий. Мережею одразу почали ширитися дописи зі звинуваченням на адресу працівників комунального підприємства «Миколаївводоканал».
В ніч з суботи на неділю сталася аварія каналізаційного колектору. Це наш злощасний колектор, який ми ремонтували 2 роки назад, одну частину, і зараз інша частина теж почала руйнуватися. Заплановано підрядниками виконуються роботи на одній ділянці, і далі колектор теж по своєму маршруту, він теж провалився.
Згодом виявилось, що більшість постраждалих містян самовільно приєдналися до міської каналізаційної мережі.
Ми виявили сьогодні, що більшість тих будинків, які були підтоплені, на жаль, навіть не мають договору з водоканалом про водовідведення. Що це значить? Це значить, що каналізацією користувалися незаконно. Немає договору, ті врізки, які були зроблені, наш колектор зроблені незаконно, з порушенням всіх вимог будівельних і таке інше. Тому сьогодні цим людям будуть вручені приписи на те, щоб вони звернулися до водоканалу, отримали технічні умови на проєктування, запроєктували і вже з усіма правилами побудували собі водовідведення і сплачували за цю послугу водоканалу.
Наразі вирішується питання щодо відключення споживачів від міської мережі, а також накладення штрафу за незаконне користування каналізацією в загальному розмірі понад 44 тисячі гривень. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».